Віктор Коваленко разом із друзями у Черкасах організували кампанію зі збору небезпечних відходів. Усе продумали до дрібниць, лише щоб містяни сортували та складували таке сміття. Приміром, відпрацьовані люмінесцентні лампи чоловіки за домовленістю вивозять на власній автівці, а от для збору батарейок встановлюють невеличкі пункти прийому.
Ми виготовляємо ці коробочки не просто паперові або пластикові, а ми їх робимо гарного дизайну, щоб людина, яка встановлює собі цю коробочку на підприємстві або в будинку, могла з насолодою приносити користь нашій планеті. Виготовляємо їх власними силами, за власні кошти, але нас це ні трошки не хвилює, тому що ми робимо це задля великої мети.
Із екоактивістами проводимо експеримент. У третій міській лікарні облаштовуємо пункт прийому батарейок. Кілька хвилин роботи, і в холі вже є дерев'яна екоскринька.
Мені здається, що в таких закладах перший тиждень вона простоїть просто для того, щоб люди ознайомилися. А от другий, третій тиждень, як це було на інших місцях, де ми вже встановили, піде повальна кількість.
Для почину вже маємо кілька відпрацьованих батарейок, але активність відвідувачів та працівників медзакладу все ж вирішуємо перевірити за п'ять днів. А поки покажемо ще одного екоекспериментатора. Олександр Дубина щоранку загартовується на Дніпрі.
О, вже ранок розпочався.
Приємне поєднує із корисним. Окрім купання, ще й прибирає сміття на березі.
Нью-Йоркі, да? Я не можу не показати, ну тобто, це, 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 це не було б, скажімо так, скажімо, законно, якби я прибирав, якби не було цієї, оцієї штуки. Якщо, якщо вона є, значить все нормально. Значить, це Черкаси, і тут у нас все як завжди.
Улітку Олександр із товаришем зранку прибирали прямісінько біля відпочивальників. Ті зрідка долучалися, частіше підтримували хлопців на словах. Тоді ж сміття Олександр виносив найбільше – по два повінця повних пакети в обох руках.
Люблю просто побути тут подалі від міського шуму і налаштуватися на приємний день. Якщо у мене будуть однодумці, вони вже є, то ми можемо навіть невеликими своїми зусиллями загальну картину поліпшити.
Минає п'ять днів нашого експерименту у третій міській лікарні. Із екоактивістами інспектуємо встановлений пункт прийому. Попри песимістичні прогнози Віктора, за цей час у скринці назбиралося кілька десятків батарейок.
Це значить, що люди вже усвідомлюють, що є місця, де вони зможуть утилізацію провести, і що є безпосередньо от програми, які можуть їм в цьому допомогти, і що є телефон, за яким вони можуть зателефонувати і спросити, а що ж буде далі, а чому ж саме так? І дуже важливо, що популяризація, яку ми впроваджуємо, має свій результат.
Чоловіки вже відкрили більше десяти пунктів прийому відпрацьованих батарейок. Такі ж ініціативи інших громадян підтримують інформаційними матеріалами, плакатами та наліпками. Поки що зібрані небезпечні відходи складують. І якщо не домовляться про утилізацію з вітчизняними підприємствами, не виключають, що відправлять зібране на переробку до Європи. Дар'я Бунякіна, Черкаси. Ми разом.